Міської новорічної ялинки цього року у Дніпрі не буде. Про це стало відомо після того, як правоохоронці розкрили зловживання майже на п'ять з половиною мільйонів гривень при закупівлі новорічних прикрас одним із комунальних підприємств Дніпровської міськради. Подробиці в наступному матеріалі.
дванадцятого листопада міський голова Дніпра Борис Філатов звернувся через свій Фейсбук до дніпрян за порадою, чи слід в цьому році встановлювати новорічну ялинку у Дніпрі.
Безперечно, ці зимові свята і близько не будуть такими, як раніше. Проте війна і всі випробування, що вона створила, на своїх плечах маємо нести ми, дорослі. Дітям серед всіх цих тривог і переживань варто залишити хоч трохи передноворічних радощів і відчуття різдвяного дива. Вони на це заслуговують. Так, є питання з електрикою. Так, тривають дискусії про те, що на часі, а що ні. І в деяких територіальних громадах вони аж надто палкі. Так, є очевидні за і такі самі проти. Але, як відомо, істина десь посередині. Тому, дорогі земляки, пропоную в Дніпрі все вирішити опитуванням. Компромісний задум такий: міську ялинку все ж встановимо, але ілюмінацію на ній вмикатимо лише на свята.
Дуже багато дніпрян виступили проти встановлення у Дніпрі цього року дуже коштовної ялинки. Аргументи були різні – від того, що під час війни це не на часі, до того, що ялинка стане місцем скупчення людей, що може призвести до великих втрат під час ракетного обстрілу. Всі ці заперечення викликали обурення Бориса Філатова, якому дуже кортіло витратити немалі бюджетні гроші на новорічні свята.
Надто багато зекзальтованих коментаторів і коментаторок, яких обурили якісь страшні маніпуляції над дітьми, не зізнаються, що в них або взагалі немає малечі, або вона давно виросла з віку вуличних ялинок. Їм просто подобається перекручувати все сказане, бо казати про маніпуляції – це гарна і вигідна позиція.
І, можливо, своє бажання освоїти бюджетні кошти пан Філатов таки продав би, але ж під час запропонованого їм обговорення розгорівся гучний корупційний скандал. чотирнадцятого листопада на сайті Київської міської прокуратури з'явилося повідомлення, що комунальне підприємство Дніпровської міської ради оголосило тендер щодо закупівлі новорічних виробів та ілюмінаційного обладнання. При цьому очікувана вартість товарів була умисно завищена з метою заволодіння бюджетними коштами. Відповідно до висновків експертиз, розмір завданих збитків становить майже п'ять з половиною мільйонів гривень. Одразу після цього мер Дніпра Борис Філатов заявив, що ніякої новорічної ялинки у Дніпрі не буде. Подробиці цієї історії всі бажаючі зможуть узнати з нового випуску передачі «За кулісами», який і буде присвячений новорічним махінаціям чиновників Дніпровської мерії.